На території України мешкають сотні видів молюсків – наземних, прісноводних, солонуватоводних, морських. Лише одиниці з них змогли потрапити на сторінки шкільних підручників. А решта? Можливо, вони маленькі та непоказові? Дійсно, серед наших молюсків багато дрібних видів, розміри яких не перевищують кількох міліметрів, а для детального знайомства з якими потрібен мікроскоп або дуже сильна лупа. Але чи звертаємо ми увагу навіть на тих м'якунів, для знайомства з якими достатньо власних очей та краплинки спостережливості? Давайте подивимося хоча б на деяких з них. Знайомим незнайомцем можна назвати виноградного слимака або виноградного равлика. Усі про нього чули, його згадують у підручниках зоології. Проте нерідко виноградними слимаками називають будь-яких равликів відносно великих розмірів, які мешкають на суходолі. Особливо, якщо ті мають коричневаті або смугасті черепашки, форма яких наближається до кулястої. Ось так виглядає справжній виноградний равлик, якого можна зустріти зараз у багатьох адміністративних областях України. Але найлегше побачити його на заході нашої країни, у лісах, чагарникових заростях, парках. Молюски нерідко оселяються поруч з людиною у межах населених пунктів. Виноградний равлик – один з найбільших наших наземних молюсків, діаметр черепашки якого може перевищувати чотири сантиметри. Але зрозуміло, що до таких розмірів молюски ростуть не один рік, досягаючи статевої зрілості лише на третьому або навіть четвертому році життя. А ось найближчі родичі нашого героя. Великий строкатий равлик зустрічається місцями на півдні України, переважно в Гірському Криму. Нещодавно його занесли до Червоної книги України. За розмірами він може посперечатися зі своїм відомим родичем. На черепашці часто добре помітні красиві радіальні смужки. Набагато частіше на півдні України можна побачити равлика великого звичайного. Трохи менший, ніж виноградний слимак, майже завжди з добре помітними спіральними темними смугами на черепашці. Ширина смуг дуже мінлива. Равлик великий жовтуватий зустрічається на заході, рідше на південному заході України. Черепашка світла, білувата, часто зовсім без смуг або з вузенькими нечіткими смужками. У живих молюсків перед самим отвором, устям, добре помітно темнішу, коричневату ділянку. Цепей або смугастих равликів також нерідко плутають з виноградним слимаком, хоча вони помітно менші, діаметр їх черепашок рідко перевищує два з половиною сантиметри.
Практично по всій Україні розповсюджена австрійська ципея. Садова ципея – чужорідний для нас молюск. У двадцятому столітті вона була випадково завезена людьми на захід України. Найчастіше зустрічається зараз у населених пунктах Львівської області. Незважаючи на другу назву «смугастий равлик», у західноукраїнських колоніях переважають черепашки без смуг, жовті, рідше білуваті. Лісова ципея також іноді потрапляє на територію України як безквитковий пасажир. Це найбільший та найкрасивіший вид ципей. Має жовті, рожеві, коричневі черепашки з різною кількістю темних смуг або зовсім без них. Поліморфізмом забарвлення черепашки називають наявність у межах одного виду, а часто навіть одного поселення молюсків, особин з чітко відмітними варіантами забарвлення. Наприклад, наявність світло та темно-коричневих черепашок – це ще не поліморфізм, а от жовті та рожеві черепашки або черепашки зі смугами та без них – вже поліморфізм. Навіщо равликам така різноманітність забарвлення? По-перше, забарвлення черепашки допомагає молюскам маскуватися від деяких птахів, охочих поласувати дорослими та особливо молодими слимачками. Однобарвні коричневаті або навіть рожеві черепашки важче роздивитися на стовбурі дерева або торішньому листі. А черепашки з чіткими темними смугами добре маскуються на строкатому фоні, наприклад, серед гілок чагарників. По-друге, світлі черепашки менше нагріваються на сонці, а перегрів пов'язаний із смертельною небезпекою – висиханням. Тому світлішу черепашку корисно мати на відкритих місцях. Навпаки, в затінку від дерев або серед густих чагарників, куди потрапляє мало сонячних променів, широкі темні смуги або коричнева черепашка дозволяють швидше зігрітися. Значна мінливість забарвлення черепашки властива також чагарниковому равлику. Широко розповсюджений на території України, він має кулясту черепашку близько двох сантиметрів у діаметрі. Навіть в одній колонії колір черепашки може змінюватися від білуватого або світло-жовтого до темно-коричневого або майже вишневого. Черепашка без смуг або з однією темною смугою. Крім чагарників, чагарниковий равлик часто оселяється на узліссях, вологих луках, пустирях. Бажано, аби там не було надто сухо та росла висока трава.
Равлик деревний і равлик гарний вже типово лісові види, розповсюджені на заході України. На сході досягають Вінницької області. Равлика деревного досить легко впізнати по строкатому забарвленню, а равлика гарного – по пласкій та дуже блискучій черепашці. Строкате забарвлення має й розповсюджений у Криму равлик розмальований. Цей слимак має середземноморське походження, був завезений до Криму людьми не пізніше середини дев'ятнадцятого століття. У деяких видів наших наземних равликів поверхня черепашки вкрита невеликими волосками. В одних випадках вони зберігаються протягом цілого життя, в інших поступово стираються. Наприклад, у молодих особин равлика лисуватого черепашки волохаті, у дорослих молюсків волоски зазвичай повністю стерті. Отже, з віком цей равлик ніби лисіє. Равлик банатський занесений до Червоної книги України, зрідка зустрічається в широколистяних лісах на півдні Закарпатської області. Його черепашка має по боках добре помітний кут, який називають кілем, а її діаметр може досягати трьох сантиметрів. Черепашка наземних равликів не обов'язково має кулясту або сплощену форму. У деяких молюсків вона досить вузька та видовжена, нагадує невелику башту або навіть веретенце. На відкритих, сухих ділянках по всій Україні можна побачити равлика тризубого. Отвір його черепашки частково перекривають спеціальні виступи, які називають зубами. Коли равлик ховається всередині своєї черепашки, ці виступи зменшують випаровування води крізь її устя, отже, захищають равлика від смертельно небезпечного висихання. Також, чим меншим є вхід до черепашки, тим важче добратися до її господаря різним безхребетним хижакам. Серед равликів з баштоподібною черепашкою є види, занесені до Червоної книги України. Равлик баштоподібний кримський є ендеміком гірського Криму, отже, не зустрічається більше ніде у світі. Равлик баштоподібний більца зрідка трапляється в широколистяних лісах Закарпатської області. На території України зустрічається понад два десятки замкнених равликів, черепашки яких часто нагадують невелике веретенце. Щоправда, розрізнити деякі види інколи можуть лише спеціалісти.
Чому цих равликів називають замкненими? У глибині останнього оберту їх черепашка має спеціальну рухому пластиночку, ніби засувку, за допомогою якої молюск може повністю перекрити вхід до своєї черепашки. На відміну від деяких прісноводних равликів, з якими ми познайомимося пізніше, зовні ця пластинка непомітна. Замкнені равлики майже виключно лісові види. Часто оселяються серед гниючої деревини, наприклад, у повалених стовбурах дерев або пеньках. Бурштинівки або янтарки мають напівпрозорі черепашки з дуже тонкими та ламкими стінками, колір яких нерідко нагадує бурштин. Тонкі черепашки з великим устям погано захищають молюсків від висихання, тому вони змушені оселятися у вологих місцях, часто поблизу водойм. Побачити бурштинівок можна в усіх куточках нашої країни. У правому нижньому куточку ви бачите равлика з незвично забарвленими щупальцями. Ця особина уражена паразитичним пласким черв'яком, сисуном, але є для нього лише проміжним живителем. Аби продовжити свій розвиток, паразиту необхідно потрапити в організм птаха. Тому частина його тіла проникає усередину щупалець равлика та своїм кольором і періодичними скороченнями імітує гусінь. Необачна пташка поласує такою псевдогусінню та отримує на десерт паразитів. Незважаючи на те, що черепашка більш або менш надійно захищає наземних молюсків від ворогів та висихання, у процесі еволюції в деяких групах наземних равликів відбулося поступове зменшення її розміру. Спочатку черепашка перестала вміщати усе тіло молюска, потім ще зменшилася, а її невеликі рештки заховалися під складку шкіри – мантію. Таким чином, равлики перетворилися на слизняків, черевоногих молюсків без зовнішньої черепашки. Втрата черепашки також має свої переваги. Стрункому і рухливому слизняку легше сховатися у найдрібніших шпаринках. У русі його тіло стає довгим і дуже тонким, у спокої або після подразнення коротким і товстим. Тварині не потрібно витрачати багато зусиль на те, аби постійно носити на собі досить громіздку і важку черепашку. Крім того, шкіра слизняка є дещо щільнішою, ніж у равлика, під шкірою знаходяться краще розвинені м'язи, а її поверхня вкрита товстішим шаром захисного слизу. Є й такі молюски, які від равликів вже пішли, а до слизняків ще не дійшли. Зовнішня черепашка в них ще є, але вона занадто маленька, аби молюск міг втягнути в неї усе своє тіло, як равлик.
Ця невелика проміжна група називається напівслизняками. На заході України та в гірському Криму можна, наприклад, побачити невеличких даудебардій. Ці молюски названі на честь відомого французького дослідника м'якунів барона Даудебарда де Ферусака. Далеко не всі слизняки живуть поруч з людиною. На наших полях, городах, у підвалах і пошкоджують культурні рослини. Серед них є досить багато лісових видів, які лише зрідка оселяються у старих парках. Типовим лісовим видом є й найбільший з наших слизняків – слизняк великий чорний. Довжина його тіла в русі, коли слизняк витягується та стає найдовшим, може перевищувати п'ятнадцять сантиметрів. Незважаючи на такі солідні розміри, харчується цей слизняк переважно грибами та лишайниками. А от дещо менше від нього слизняк великий звичайний нерідко оселяється поруч з людиною. Слизняка великого синього часто можна зустріти в Карпатах, рідше в рівнинних лісах на заході нашої країни. Дорослі особини переважно темно-сині або фіолетові, але в деяких місцях можна побачити майже цілу райдугу зі слизняків, хоча переважають все ж таки синюваті та зеленкуваті відтінки. Нерідким є також синьо-зелений колір морської хвилі. Крім досить суттєвих відмінностей у забарвленні дорослих особин, є ще й вікові зміни забарвлення. Наприклад, синюваті відтінки, красивий, ніби райдужний полиск починають проявлятися на тілі великого синього слизняка по мірі його дорослішання. І навпаки, в молодих слимачків вздовж тіла проходять темні смуги, які поступово зникають. Знизу показаний іспанський слизняк, нещодавно завезений людьми на захід України. Довжина його тіла в русі може перевищувати десять сантиметрів. Молоді особини мають добре помітні темні смуги по боках тіла. Дорослі зверху однобарвні, переважно оранжеві, рудуваті або коричневі, рідше темно-сірі, то майже зовсім чорних. Черевоногих молюсків, які мешкають у прісних водоймах України, можна розділити на дві групи. Одні з них дихають розчиненим у воді киснем за допомогою пір'ястої зябри. У процесі еволюції їх предки ніколи не залишали водного середовища, лише змінили моря та океани на прісні водойми.
На задньому кінці ноги такі молюски мають спеціальну кришечку. Коли равлик втягує своє тіло усередину черепашки, кришечка щільно закриває її отвір. Це ви можете побачити на фотографіях ліворуч. Кришечки позначені на них стрілками. Після загибелі молюсків кришечка найчастіше губиться десь у воді. Тому порожні черепашки, які можна знайти по берегах водойм, кришечок вже не мають. Інші прісноводні равлики можуть дихати атмосферним повітрям за допомогою легень, а їх черепашки не мають кришечки. Предки цих молюсків колись вийшли з води на суходіл, а пізніше знову повернулися до водного середовища. Тому їх називають також вторинно водними. Найпомітнішими серед легеневих прісноводних молюсків є ставковики та котушки. Їх неважко розрізнити за формою черепашки, витягнутою у ставковиків та пласкою у котушок. Найбільших представників обох груп ви бачите праворуч. А найбільшими передньозябровими равликами у наших прісних водоймах є живородки. Висота їх черепашок може досягати чотирьох сантиметрів. Інші прісноводні равлики відкладають яйця, прикріплюючи їх кубками або у вигляді своєрідних шнурів до водяних рослин або інших підводних предметів. А живородки виношують яйця у своєму тілі, доки з них не з'являються маленькі слимачки. За це вони отримали свою назву. Черепашки річкової лунки нагадують дбайливо розмальовані самою природою писанки або кольорові квасолини. Щоправда, їх дещо підводять не надто великі розміри. Максимальна ширина черепашки близько одного сантиметра. Молюски оселяються переважно на мілководних прибережних ділянках, особливо там, де дно вкрите дрібним камінням. Міцно триматися на камінні або інших занурених у воду предметах їм допомагає своєрідна форма черепашки з пласким низом та обтічним верхом. Двостулкові молюски – фільтратори. Вони отримують свою їжу, а також потрібний для дихання кисень з током води. Для цього їх стулки повинні дещо розходитися в боки, проте не розпадатися. Біля верхівок стулки з'єднані еластичною зв'язкою з органічною речовиною – лігаментом. Більшість двостулкових молюсків мають також своєрідний шарнірний механізм, який називається замком. Виступи, зуби однієї стулки щільно заходять у відповідні заглиблення іншої та навпаки. Кількість, розмір, форма, розташування зубів відрізняються в різних видів, родів, родин.
Серед наших прісноводних молюсків зубів не мають лише дрейсени та деякі види з родини перлівницевих. Їх так і називають – беззубки. У великих екземплярів беззубки качиної довжина мушлі може досягати п'ятнадцяти сантиметрів, а в подібної на неї беззубки лебединої навіть двадцяти сантиметрів. Зрозуміло, що до таких розмірів молюск доростає не за один рік. Перлівниці відрізняються дещо меншими розмірами, наявністю зубів, міцнішими та більш видовженими стулками. У наших водоймах найчастіше зустрічаються перлівниця звичайна або малярська та перлівниця клиноподібна. У дрейсен стулки також без зубів та мають більш або менш виражену трикутну форму. У великих екземплярів довжина мушлі може досягати чотирьох або навіть п'яти сантиметрів. Дрейсени оселяються в великих водоймах з текучою або стоячою водою, річках, озерах, водосховищах. Можуть утворювати великі скупчення, так звані друзи, на різноманітних підводних предметах. У наших прісних водоймах мешкають також різні види дрібних двостулкових молюсків, розміри мушель яких часто вимірюються кількома сантиметрами або навіть міліметрами. Далеко не найменший з них – рогова кулька, довжина мушлі якої не перевищує півтора сантиметра. Гадаю, не потрібно пояснювати, чому цього молюска називають кулькою, а його менших родичів – горошинками. Мускулюм болотяний має невелику, не більше одного сантиметра мушлю з надзвичайно тонкими та ламкими стінками та з характерними обрисами. Верхівка його мушлі чітко виступає, утворюючи ніби носик. Цей молюск легко переносить пересихання невеликих водойм улітку. Зараз найбільшим червоногим молюском у наших морях є рапана, черепашки якої давно перетворилися на традиційні сувеніри для відпочиваючих, а м'ясо вживають у їжу. Щоправда, воно все ще залишається делікатесом, а не звичайною їжею приморського населення. Важко повірити, але так було не завжди. Рапана була випадково завезена до Чорного моря з японського лише в першій половині двадцятого століття. Цей молюск є хижаком, може нападати на морських безхребетних, зокрема на інших молюсків. Завдає суттєвої шкоди устричним та мідієвим господарствам. Черепашка рапани велика, в Японському морі її діаметр може досягати вісімнадцяти сантиметрів, у Чорному дещо менше – до дванадцяти сантиметрів.
Інші черевоногі молюски в наших морях суттєво поступаються розмірами рапанів. У тритії сітчастої черепашка баштоподібна, з красивою скульптурою і забарвленням, може досягати у висоту двох або трьох сантиметрів. Незважаючи на помітно менший розмір, тритії також хижаки, не гребують і падлом. Можуть завдавати шкоду риболовам, виїдаючи наживку або рибу, яка потрапила до сіток. Черепашки різних видів гібуль у наших морях не перевищують півтора-два сантиметри у діаметрі, проте відразу привертають увагу своєрідною формою та забарвленням. На узбережжі Чорного або Азовського моря нескладно назбирати викинуті хвилями стулки ось таких молюсків. На перший погляд вони подібні, але насправді це навіть не близькі родичі. Серцевидка ламарка найбільша з наших серцевидок. Довжина її мушель може перевищувати п'ять сантиметрів, а їх форма та забарвлення дуже мінливі. Мушлі анадари такі ж великі або навіть ще й більші, ніж у серцевидки. Світлі, майже зовсім білі, інколи кремові. Серцевидки здавна живуть у наших морях, а от анадара потрапила до нас порівняно недавно, у другій половині двадцятого століття. Припускають, що її личинки переселилися до Чорного моря разом з баластними водами морських кораблів. Загалом цей молюск розповсюджений в Індійському та Тихому океанах. Стулки серцевидки та анадари легко розрізнити за будовою замка. У серцевидок замок утворений кількома відносно великими зубами. Анадара має довгий ряд з маленьких зубчиків, кількість яких може досягати півсотні. Піщана мія також занесена на територію України людьми. У Чорному морі була вперше знайдена в Одеській затоці в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. З того часу перетворилася на звичайного мешканця Чорного та Азовського морів. Мушлі мії великі, в наших морях до восьми, а загалом до чотирнадцяти сантиметрів у довжину. Їх легко впізнати не лише за формою, але й за великим виступом на одній зі стулок. Щоправда, на парній стулці такого виступу немає. Чому мію називають піщаною? Молюски полюбляють мілководні ділянки з піщано-мулистим дном і нерідко зі зниженою солоністю води, наприклад, у лиманах. Більшу частину життя вони проводять у викопаних у піску нірках. Ці нірки, зокрема, захищають молюсків під час відливів.
Середземноморська мідія – їстівний молюск, має промислове значення. Мушля клиноподібна, майже чорна зовні із синюватим перламутром усередині. У великих особин довжина мушлі може досягати чотирнадцяти сантиметрів, але переважно трапляються помітно менші особини. За допомогою бісусних ниток мідії прикріплюються до підводних скель, каміння, порожніх мушель та інших твердих предметів, утворюючи скупчення, які називають друзами. Устриць також здавна вживають у їжу. У Чорному морі зустрічається устриця їстівна. У великих особин розміри мушель можуть досягати восьми і навіть десяти сантиметрів. На відміну від мідій або інших морських молюсків, стулки устриць мають різну форму. Одна з них, опукліша, приростає до твердих підводних предметів, наприклад, до каміння або інших мушель. Устриця їстівна занесена до Червоної книги України. Довжина мушель чорноморського гребінця може досягати п'яти і навіть п'яти з половиною сантиметрів. Форма стулок дещо відрізняється. Одна з них опукліша, інша плоскіша. Хочете більше дізнатися про вітчизняних молюсків? Відвідайте спеціально розроблену нами просвітницьку інтернет-програму «Молюски». Тут ви знайдете фотогалереї, присвячені наземним, прісноводним і морським молюскам України, а також популярні розповіді про молюсків у рубриці «Дітям про молюсків». Для педагогів відкритий також окремий піддомен, який називається «З молюсками по Україні». Тут можна знайти методичні рекомендації, оригінальні презентації та роздатковий матеріал у вигляді карток. Ця лекція є також невід'ємною частиною педагогічного піддомену.